Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з художнього розвитку. Діти, я пропоную вам послухати оповідання Миколи Коломійця «Ось і прийшла весна». Ось і прийшла весна. Через сірі та важкі хмари немовби проглядає блакитне та веселе небо. Таким прозорим та блакитним воно може бути тільки весняної пори. На землі з'явилися веселі дзвінкі струмочки. З самого початку вони були майже непомітні, але пройде день чи два, і вони наберуть силу і стануть більшими та помітнішими. Прилетіли перші пташки, з'явилися перші краплі з дахів, весняна мелодія прийшла на зміну зимовій тиші і звукам холодного вітру. Усе оживає, веселяться на гілках дерев пташки, і з зимової сплячки просипаються звірі. В затінку, в кусточках, де-не-де ховається сніг. Не можу зрозуміти, що з кожним днем, кожною годинкою кучугури все меншають, і як би вони не старалися, але не зможуть сховатися від теплого весняного сонечка. Все помітніше, що довшої дні. А сонечко, воно пригріває все сильніше. Люди стають усміхненими, не боячись виходять на вулицю, адже тепер вони не замерзнуть від морозу, завірюха не закрутить. А більш за всіх радіє дітвора. Вже можна зняти важкий та незручний одяг, перевзутися в гумові чоботи та галасливо бігати по калюжах, пускати кораблики та наздоганяти крижинки. Нарешті прийшла весна. Після довгої зими приємно вийти на вулицю і вдихнути запах теплого вітру, побачити перших весняних птахів. Не встиг зійти останній сніг, а крізь торішню траву пробивається молода зелень. Тоненькі паростки наполегливо тягнуться до сонця. Незабаром усе покриється зеленим килимом. Бруньки на тополях набубнівняли, а в повітрі відчувається ледве уловимий запах клейких листочків. Ще день-два і дерева покриються ніжньою зеленню. Спочатку це трохи помітний наліт, а потім листя починає рости все сміливіше і сміливіше, збільшується майже на очах. Ще мить, і дерева одягнуться в пишні крони. Зелений колір змінять блідість зими. Навесні по-особливому світить сонце, якось яскраво, радісно і святково. Хочеться ходити по вулиці і посміхатися усім підряд.
Не лише природа вбирається в яскраві фарби. Люди теж скинули з себе теплі шуби і пальто. Навкруги усе в красивих і веселих нарядах. Усе радіє приходу весни. Весна чарівниця. Весна, весна, галасливо кричать діти. Всі так, дав, так давно її чекали. Вона прийшла і перетворила усе навкруги. Уранці мене розбудив сонячний промінчик. Небо знову стає схожим на синє море, по якому пливуть кораблі, хмарки. Жжж, прожужжав перший жук, що прокинувся від сплячки. Це дзижчання, мені здається, пісенькою весни. На зміну білому і сірому приходять зелений і блакитний кольори. Весна прийшла, весна прийшла. Прийшов перший місяць весни – березень. Як ріка зламала кригу, в берег вдарила з розбігу, без вітрила, без весла припливла в човні весна. Місяць березень до неї йде в берізовій алеї. Каже: вибач, що не зміг килим страв прислать до ніг. Розтопив не всі сніги, ще й заліз, залив низькі луги. За недогляд не свари, квітку проліска бери. Та й сідай на всюдихід, повезу де схож. Не забризгаєш чобіт, сукні не замочиш. Усміхнулася весна, цвіт взяла, зійшла з човна, і від радості в беріз забриніли краплі сліз. Це був віршик Тамари Коломієць. Усі місяці гарні по-своєму, але березень – це особливий місяць. Зима не хоче поступатися і здаватися. Морозно і вітряно, але в повітрі вже відчувається наближення весни. Весна! Нарешті прийшла довгождана весна, як радісно всім! Ожив ліс, поляни, дерева, птахи щебечуть все веселіше. Сонечко гріє все довше і тепліше. Небо стало вище, блакитний місяць, блакитне небо, з'являються перші весняні квітки, білі і блакитні проліски. Ліс ще не одягнений, але пахне корою і березовим соком. Трохи димить перша зелень на вербах, як зеленуватий серпанок, як дрібні зелені мережева. Як прекрасно в лісі! Весна вступила в свої права і почала господарювати над землею, розфарбувавши усе в зелений, жовтий, червоний, блакитний, пурпурний, коричневий, малиновий кольори. Ліс же повністю перетворився. На коричневих і темно-сірих гілках беріз, осик, дубів, кленів з'явилися маленькі клейкі смарагдові листочки, крапельки роси, що блищали, як перлинки, в променях теплого весняного сонечка.
А велична ялина гордо красується серед інших дерев своїм вічно зеленим вбранням. Розпустилися весняні квіти – підсніжник, пролісок, медунка, анемона, жовтець. Прилетіли граки, шпаки, жайворонки. Над рослинами пурхають і крутяться красуні метелики, а працелюбні бджоли клопотливо перелітають з квітки на квітку. Вранці ласкаве ярко-жовте сонце освітлює усе навкруги і зігріває усе живе. Світ став різноколірним, веселим, живим. Дивна пора. На вікні стоїть ваза з гілочками верби. Ваза прозора, скляна. Крізь неї видно гілочки, які стоять в чистій прозорій воді. Гілочки верби незвичайні. Самі вони коричневого кольору, але якщо придивитися, то побачиш, які вони різнокольорні. То тут, то там видніються червоні, жовтуваті, зеленуваті, пухнасті котики. Їх хочеться погладити, доторкнутися до них. Вони теж різнокольорові і незвичайні. На віконці лежать перші весняні квіточки, мати й мачуха. Вони привітно розкрили свої жовтенькі, яскраві кошики квіточки, ніби запрошують весну. Приходь скоріш! Весна – це дійсно ранок року. Небо ясне, радує ласкаве сонце, чистим гостем стає вітер з півдня, весна несе людям радісні роздуми. Дітки, я сподіваюся, що вам сподобалося це оповідання, а домашнє завдання у вас буде таким. Намалюйте, будь ласка, прихід весни. Я дякую вам за увагу, чекаю на ваші роботи. До побачення!